Чи є лінійним рівняння з двома змінними? 7х плюс 11y дорівнює 36. Так, це рівняння є лінійним. Ви пам'ятаєте, лінійним є рівняння вигляду ax плюс by дорівнює c. В нашому випадку а – це 7, b – це 11 та c – це 36. Х у квадраті плюс 4y дорівнює 6. Це рівняння не є лінійним, так як х у нас не в першій степені, а в квадраті. 12х мінус 17y дорівнює 0. Це рівняння є лінійним. А дорівнює 12, b дорівнює мінус 17, c дорівнює 0. Мінус 3х плюс xy дорівнює 10. Це рівняння не є лінійним, так як ми маємо множник х помножене на y. А у лінійному рівнянні такого множника немає. Вправа номер 1058. Чи є лінійним рівняння з двома змінними? 8х мінус 0,9y дорівнює 1 шоста. Так, це лінійне рівняння з двома змінними. Дивіться, порівнюємо його з формулою. А – це 8, b – мінус 0,9 та c – 1 шоста. Х мінус 4y у квадраті дорівнює 5. Це рівняння не є лінійним, так як у нас y в степені 2, а не в першій степені. 6х плюс 2xy дорівнює 9. Це рівняння також не є лінійним, так як маємо множник xy. 3х плюс 4y дорівнює 0. А дорівнює 3, b дорівнює 4, c дорівнює 0. Це рівняння є лінійним. Вправа номер 1059. Які з пар чисел є розв'язками рівняння? Щоб перевірити, що пара чисел є розв'язками рівняння, потрібно замість х підставити перше число, замість y друге та перевірити тотожність. Дивимося. Перше 7, 1. Перевіряємо. Замість х підставляємо 7, замість y підставляємо 1. Отримаємо 3 помножити на 7 мінус 7 помножити на 1. Дорівнює 21 мінус 7 дорівнює 14. А отже, ця пара чисел є розв'язком даного рівняння. 0 мінус 2. Так само підставляємо замість х 0, мінус 2 замість y. Маємо 0, далі мінус 7 помножити на мінус 2 дорівнює 14. Отримали тотожність 14 дорівнює 14. А отже, ця точка, ця пара чисел є розв'язком рівняння.
8 та 2. Дивимося. 3 помножити на 8 мінус 7 помножити на 2. Це в нас буде 24 мінус 14 дорівнює 10, яке не дорівнює 14. А отже, ця точка 8 та 2 не є розв'язком даного рівняння. Наступне мінус 7 мінус 5. Підставляємо. 3 помножити на мінус 7, мінус 7 помножити на мінус 5 дорівнює мінус 21 плюс 35 дорівнює 14. 14 дорівнює 14, а отже ця точка є розв'язком цього, ця пара чисел є розв'язком цього рівняння. Та останнє 10 та 3. Підставляємо. 10 помножити на 3 мінус 7 помножити на 3 дорівнює 30 мінус 21 дорівнює 9. 9 не дорівнює 14, а отже ця пара чисел не є розв'язком даного рівняння. Вправа номер 1060. Розв'язком якого з рівнянь є пара чисел? Щоб перевірити, що ця пара чисел є розв'язком рівняння, потрібно замість х підставити перше число, замість y підставити друге число та перевірити тотожність. Дивимося. 4 помножити на 3 плюс 5 помножити на мінус 2 дорівнює 12 мінус 10 та дорівнює 2. Отже, ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Перевіримо друге. 3 помножити на 3 мінус 2 помножити на мінус 2 дорівнює 9 плюс 4 дорівнює 13. Це не дорівнює 5. А отже, ця пара чисел не є розв'язком другого рівняння. Перевіряємо третє. 0,2 помножити на 3 мінус 0,5 помножити на мінус 2 дорівнює 0,6 плюс 0,5 помножити на 2 – 1. Це в нас буде 1,6. А отже, ця пара чисел також є розв'язком третього рівняння. Вправа номер 1061. Чи є розв'язком рівняння пара чисел? Щоб перевірити, що ця пара чисел є розв'язком рівняння, підставляємо замість х перше число та замість y друге число та перевіряємо тотожність. Перепишемо наше рівняння. 2х мінус 9y дорівнює 13. Підставимо першу пару. 2 помножити на 2,5 Мінус 9 помножити на 2 дорівнює 5 мінус 18 дорівнює мінус 13. Мінус 13 не дорівнює 13, а отже, ця пара чисел 2,5 та 2 не є розв'язком даного рівняння. Друга пара чисел. Підставляємо 2 помножити на 10,5 мінус 9 помножити на 2 дорівнює 21 мінус 18 дорівнює 3. 3 не дорівнює 13, а отже ця пара чисел також не є розв'язком даного рівняння. Номер 3. Підставляємо 5 та мінус 1 третя. 2 помножити на 5 мінус 9 помножити на мінус 1 третю дорівнює, рахуємо, 10, мінус на мінус плюс, 9 та 3 скорочуємо на 3, 10 плюс 3 дорівнює 13. Отримали 13 дорівнює 13. А отже, ця пара чисел 5 та мінус 1 третя є розв'язками даного рівняння. Та перевіримо четверту пару. Мінус 7 та мінус 3. 2 помножити на мінус 7, мінус 9 помножити на мінус 3 дорівнює мінус 14 плюс 27 дорівнює 13. Отже, мінус 7 мінус 3, так як 13 дорівнює 13, то пара чисел мінус 7 мінус 3 є також розв'язком даного рівняння. Вправа номер 1062. Відомо, що пара чисел є розв'язком рівняння. Перепишемо рівняння. 2х плюс 9y дорівнює 17. Потрібно знайти y. Коли пара чисел є розв'язком рівняння, це значить, що якщо перше число ми підставимо замість х, друге число замість y, то ми отримаємо тотожність. Давайте підставимо ці числа. Отримаємо 2 помножити на мінус 5 плюс 9y, це все має дорівнювати 17, так як виконується тотожність. Мінус 10 плюс 9y дорівнює 17, 9y дорівнює 17 плюс 10, тобто 27, а отже y дорівнює 27 поділити на 9 – 3. Тобто, коли y дорівнює 3, то пара чисел мінус 5, 3 є розв'язком цього рівняння.
Вправа номер 1063. Відомо, що пара чисел є розв'язком рівняння. Знайдіть значення y. Коли у нас пара чисел є розв'язком рівняння, це значить, замінивши в рівнянні х на перше число, y на друге число, ми повинні отримати тотожність. Тотожність буде виконана. Давайте замінимо х на мінус 8. 2 помножити на мінус 8 мінус 3y має дорівнювати 4. Мінус 16 мінус 3y дорівнює 4. Тоді мінус 3y дорівнює 4 плюс 16 – 20, y дорівнює мінус 20 поділити на 3, мінус 23. Коли y дорівнює мінус 23, ця пара чисел є розв'язком цього рівняння. Вправа номер 1064. Відомо, що пара чисел х та 2 треті є розв'язком даного рівняння. Потрібно знайти х. Якщо пара чисел є розв'язком рівняння, то підставивши замість х перше число, замість y друге число, ми отримаємо тотожність. Давайте підставимо. 1 сьома х замінили, плюс 6 помножити замість y ставимо 2 треті, має дорівнювати 1. 6 та 3 скорочуємо на 3, залишається 2. Тобто 1 сьома х плюс 4 має дорівнювати одиниці. Тобто 1 сьома х дорівнює мінус 3, одиниця мінус 4. Тоді х дорівнює мінус 3 поділити на 1 сьому. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернений. Це в нас буде мінус 3 помножити на 7 дорівнює мінус 21. Коли х дорівнює мінус 21, то пара чисел мінус 21 2 треті є розв'язком даного рівняння.